Отже, тепер про це та інше детальніше. Прикарпаття відвідав голова Європейської комісії в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра. Гість познайомився із туристичним потенціалом краю, поспілкувався із підприємцями та відвідав пам'ятні місця Івано-Франківщини. У поїздці представника Є С супроводжував екс-голова обласної ради Ігор Олійник. Побували високопосадовці і в Коломиї. Детальніше про це Богдан Малецький.
Спочатку голова Єврокомісії побував у Надвірній та відвідав Буковель. Опісля разом із Ігорем Олійником приїхали до Коломиї. Біля музею писанки їх зустрічав голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Далі гості оглянули музей. Саме там вони змогли побачити техніку створення писанок та дізнатися про розмаїття таких виробів. Жозе Мануель Пінту Тейшейра зазначив, що він був здивований культурою краю та вмінням його майстрів.
The aim is to, to see this beautiful region of Ukraine, to learn about the culture of the people, their traditions, also the touristic potential, and uh, therefore it is a very enriching uh, opportunity.
Я радий бачити цей прекрасний регіон України і дізнатися про культуру, про людей, про традиції, а також дізнатися про туристичний потенціал міста. І це дуже хороша можливість для мене. Я ще не бачив всі музеї, але обов'язково мушу відзначити, що писанка є доволі оригінальною, і я ніколи не думав, що зможу побачити цілий будинок у вигляді писанки.
I'm only starting my visit to Kolomyia. Uh, I have not seen the other museums, but this is certainly a very original museum. And uh, uh, I was not expecting to see a building on the shape of a pisanka.
Ігор Олійник, який, окрім того, що є депутатом обласної ради на сьогоднішній день, ще й член української делегації у Раді Європи, зазначив, що пана Тейшейру знає давно, тому і вирішив показати йому потенціал Прикарпаття. Він сподівається, що поїздка гостеві сподобалася, і від неї буде значна користь для Карпатського краю.
Ціль ознайомитися з ситуацією в Івано-Франківській області і побачити, як ми працюємо з європейськими інституціями, як, які наші, будемо говорити, плани, як ми працюємо з інвесторами. І в загальному ця розмова, яка вона відбувається, відбувається в такому напрямку, як отримання інформації про соціально-культурні ситуації в області. І ми хочемо показати йому, які в нас є і культурне надбання, який в нас є економічний потенціал, і яка в нас політична ситуація в області, для того, щоб людина, яка представляє європейську спільноту, мала інформацію.
Також гості побували і у Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття. Вони відвідали експозиції та залишили підписи у книзі почесних гостей. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».